Тетяна Рожкова, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу загальноґрунтової мікробіології, зможе вам достеменно розказати про це направлення.
Це дуже така цікава у нас ведеться робота, і хочеться відмітити, що вона у нас нова. Ми її самі придумали, цю роботу. В принципі, всі, да, роблять.
А як це вам в голову прийшло? Це дуже цікаво, коли придумали.
Я писала просто докторську роботу і задумалась, от чому страждають наші бідні аграрії, з них всі здирають гроші, да?
Так.
Беруть гроші за аналіз ґрунту, беруть, наприклад, гроші за аналіз насіння на мікобіоту. А якщо це все поєднати, да? Якщо насіння прирощувати в ґрунтах, які, да, розглядають наші фермера, і дивитися, що ж там відбувається.
Так. Уже в процесі вже.
І це буде один, так, і це буде один аналіз, це не два аналізи. Так ви платите за аналіз ґрунту, визначаєте гриби і фітопатогенів в кращому випадку, якщо вас визначать.
Так.
Так ви тратите гроші на що? На те, що вам визначають гриби, які знаходяться в насінні, але також не факт, що вони є фітопатогенні. А що буде, коли насіння буде приростати в ґрунті?